Якщо зерно е, продаю першого лютого, то З З Р та все інше маю купити до п'ятнадцятого лютого. Е, дивіться, у вас є термін цілий місяць з першого по тридцять перше число. Тобто, якщо ви в одному місяці купили і продали, то у вас є і вхідне, і вихідне П Д В. Но якщо ви, наприклад, в лютому продали зерно, а е, в березні е, купили З З Р, то тоді у вас буде П Д В до сплати, тому що це було в різні місяці. Наприклад, продали зерно на мільйон сто сорок, це означає, що ви маєте відреєструвати покупцю сто сорок тисяч. Якщо ви в тому ж самому місяці купляєте З З, ну, коротше, будь-що, де там чотирнадцять або двадцять відсотків П Д В, у вас йде вхідного, наприклад, З З Р ви купили на мільйон двісті, вам двісті тисяч відреєстровують. Вони мають тим же самим, в тому ж самому періоді попасти. І виходить, що у вас вхідного П Д В двісті тисяч, вихідного сто сорок і ваше шістдесят залишиться. Оце обов'язково контролювати. Також ви можете З З Р купити, ну, будь-що купити раніше, для того, щоб у вас було податковий кредит, е, виник трошки раніше, і ви е, могли ним керувати. Тобто ви можете, ви розумієте, що ви, наприклад, в вересні зібрали, там в жовтні соняшник зібрали. І будете продавати першого лютого. У вас є листопад, грудень, січень для того, щоб ще щось підкупити, техніку, поремонтувати щось, щоб вам надали послуги, відреєструвались, купити там всі З З Р, удобрення, хімію, все, що вам потрібно, набрати для того, щоб використати його, е, ну, щоб його використати обов'язково. І тоді у вас буде вхідного П Д В для того, щоб е, його відреєструвати. Але я вас дуже прошу, не грайтесь у ці штуки, типу, о, наберу багато З З Р, якихось послуг, там туди-сюди, щоб взагалі ніколи не платити П Д В. Ні, в ці, <laughs> ні одні ви такі розумні, куча, хто так хоче зробити, і всіх їх блокують, кидають в ризикових, того що, ну, податкова аналізує обов'язково підприємство. Якщо раніше це якось робилось вручну, то зараз дуже багато аналізу проводиться, ну, автоматично, це робить програма, і вона аналізує, ну, не може бути, типу, стільки на вході, для чого фермеру стільки, і при перевірці з вас знімуть нафіг то П Д В, ще й заблокують і кинуть в ризикові, не дай Бог. Тому, ну, до цього потрібно відноситись з розумом. Ще раз говорю, я не розповідаю, як якась там, як оптимізувати П Д В, як там не сплачувати. Ні, я в ці ігри сам не граю. Е, я розповідаю, як зробити так, щоб ви не заморожували гроші в П Д В надовго. Тобто, якщо ви продали першого лютого зерно, ви маєте сплатити сто сорок тисяч, ви їх сплачуєте, в березні ви продаєте, ви купляєте З З Р на мільйон двісті, двісті тисяч у вас вхідного П Д В. Зараз. двісті тисяч у вас вхідного П Д В, і ви виходить, що у вас просто цих двісті тисяч заморожуються на електронному рахунку. Вони, це ваші гроші, але ви за них нічого не можете купити. Ви їх можете використовувати тільки в реєстрації. Все, більше ні в чому. А якщо б ви продали би, купили би З З Р раніше або хоча б в тому ж самому місяці, то у вас би просто залишилось би шістдесят тисяч. Тому обов'язково... Е... Чекайте, дзвонять.
Е, Тому обов'язково, обов'язково треба слідкувати за цим всім. Е, Ще раз кажу, я не вчитель, я просто ділюся досвідом, е, своїм особистим досвідом, тому що мені набридло, коли там мені кожен місяць приходила бухгалтерія і розповідала, що е, нас до сплати, нас до сплати, нас до сплати. І тепер я розумію, чому так. Я створив управлінський облік, де я можу хоч побачити і прогнозувати, і дивитися, приймати якісь рішення. Типу, а мені цього, цього місяця треба щось купити чи продати. Якщо я щось планую, то краще зробити в цьому місці, чи в наступному. От для цього це і потрібно. Кому цікаво, обов'язково підписуйтесь. І задавайте питання, задавайте, того що десь я, я не вчитель, я не ідеально можу пояснити. Я пояснюю простою мовою, звичайними словами. Є питання, пишіть, пишіть приклади, разом їх розберемо.